До мене дуже часто звертаються люди, які кажуть, що вони постійно тривожаться. Це є для них проблемою і заважає нормально жити. І це дуже актуальна тема на сьогодні, тому що ми живемо зараз і оточені в світі, де є дуже багато тривоги і багато страху. Давайте почнемо з того, щоб визначити, що саме таке тривога. Тривога – це як внутрішня сигналізація. Вона каже про те, що щось може піти не так. Тим вона відрізняється від страху, бо страх – це про ось небезпека. Я бачу небезпеку. Наприклад, коли назустріч біжить великий-великий собака. Це страшно. Страх, він про тут і зараз, про загрозу тут і зараз. Тривога може виникнути від думки, що завтра на роботі у мене можуть бути проблеми. Це тривога, що щось може піти не так. Тривога, вона завжди направлена на майбутнє, вона завжди невизначена, що щось погане може статися.